Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Запоріжжя потерпає від ракетного терору. Вчора о 19:20 два російських «Іскандер-К» вгатили поруч з готелем у середмісті. На місці загинула жінка 66 років, 19 постраждалих, з них четверо діти, найменше всього 3 рочки дівчинка в лікарні. Ударом потрощило фасад готелю, понівечені з десяток автівок, припаркованих поряд. Вибухова хвиля зачепила торгові точки, дві багатоповерхівки, медичний і освітні заклади. Ворожа артилерія накрила Преображенку, вбита 70-річна жінка, травмований на рік старший чоловік. Мала Токмачка опинилася під авіаударами, поранена пенсіонерка, 85 років. Знову стало руба питання укриттів. Під час тривоги запоріжці ховалися у під'їздах, бо сховища були зачинені або знаходяться у занедбаному стані. При тому, що влада виділяє на це мільйони гривень, містяни вимагають провести перевірки. Російська пропаганда назвала готель «Рейкартц» місцем збору іноземних найманців. Це так вони назвали МАГАТЕ та гуманітарні місії ООН. Координаторка ООН в Україні Деніс Браун засудила дії РФ і закликала дотримуватися міжнародного права. На ЗАЕС витекла вода з першого контура реактора в другий, повідомляє «Енергоатом». Це сталося через порушення цілісності третього парогенератора. Окупанти почали переводити четвертий енергоблок в стан холодного зупину. Сапери знешкодили бомбу, яку росіяни хотіли скинути на Гуляйпільщину. Від вибуху утворилася вирва у людський зріст. У соцмережах ширяться відео з молодими співачками із Запоріжжя, які загинули внаслідок ракетної атаки 9 серпня. Незадовго до трагедії дівчата збирали кошти на ЗСУ, батьки військові. На цьому відео їхня остання пісня.
Ми виграємо війну.
Роботине наше. Наш військовий виклав фото біля вказівника селища. Уже котрий місяць в районі Роботиного точаться важкі бої. Невже звільнили? Чекаємо офіційного підтвердження Генштабу. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.